Всім привіт! І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми угодами. Угоди будуть як плюсові, так і мінусові. Якщо цікаво, став лайк, підписуйся, тому що я буду делать ветер. Моя перша угода, я заходив на відскок від плотності, виставив свої лімітні заявки. Одна з моїх найпоганіших рис те, що я люблю заходити зарані, тому що боюсь, що ціна піде без мене, і не завжди це дуже добре грає в мою сторону, тому що я пересиджую, виходить, великий мінус. Хоча міг просто дочекатися, поки ціна дойде до того рівня, куди потрібно. Ми бачимо, що воно відкусило кусок плотності, потім ціна питається пробитися знову, але все підкидують, підкидують, підкидують більше грошей, після чого ціна розвертається. Відразу на вкаті я фіксую свій прибуток 1,48 долара. Хоча міг забрати більше, якщо би виставляв правильно лімітні заявки, і все було би добре. Ще одна угода на відскок від плотності. В нас були рівні, за цими рівнями стояла плотність. Я її побачив і набрався руками від неї. Після чого ціна пішла в лонг, і я спокійно зафіксував в ній 2% і вийшов, ну, в ноль, так як до цього в мене було декілька не самих хороших угод. Така ж сама угода, теж набираюся на відскок від плотності. Першу плотність роз'їдають і забирають мій стоп. Після неї я сразу же виставляю знову, заходжу руками, і ціна потрошку-потрошку виходить вверх і вверх. Починаю закриватися потроху частями. Ну і на подальшому вже рості імпульсі я зафіксував всю позицію. Тож угода, є плотність. Плотність тут в стакані її не дуже добре видно, але вона була. Теж стоп-лосс за плотність, ризики мінімальні. На імпульсі я вже зафіксував свою позицію, забрав невеличкий плюс. Хочу показати погану угоду. Це коли я хочу, типу, ловити якісь ножі і так далі. Зазвичай я завжди йду в мінус. Тому що я от думаю, що от щас, щас отыграюсь, щас ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, вот щас ціна розвернеться, щас опять ціна розвернеться. І от можемо понаблюдати, як це все происходить.
Я виставляю стоп, раз не вибило. Ага, я знову виставляю свою лімітку. А, ще й руками добираюся. Опять сразу сходу красным рисую. Коли ціна дає невеличкий імпульс, після чого вкатує, з'являється учасник, і по ідеї я вже мав би вийти з цієї угоди, так як учасник тягне ціну вниз. Але не знаю чому, але чомусь до мене не дійшло, що краще так не робити, що краще зупинитися. От я зараз міг вийти без убиток, і все. І все було добре. Я там далі.
І після чого імпульс вриває всіх, і мене в тому числі. От така от угода. Тобто там була невеличка плотність, але вона взагалі ніяк не спрацювала. І угода була закрита в мінус. Так, от вчорашня моя угода. В чому суть? Я набирався зарані, так як побачив першу плотність. Но хід цієї ціни дуже великий, а проценти дуже малі. І в стакані це кажеться, ну, невеличким движенням. Но на графіку це просто величезний рух. Вот який я. Просто палка вверх пішла. А тут взагалі вон капля. В общем, в цій угоді я усереднився, очікував, ну, набрався зарані і зглупив, тому що тянулася велика краснуха. Щоб я заходив, допустим, відскок від самої плотності, але оцей страх, що ціна піде без тебе, дуже такий невиносимий для мене. Вот. І завжди я отак от роблю і про це жалію. Собственно, після чого плотність розділо, мене закрило в мінус, мінус 2 долара. Ще хочу розповісти таку цікаву фішку. Якщо ти лудиш і ти не можеш ніяк з цим справитись, типу, ти заходиш безконтрольно в різні монети і, допустим, ти проторгував пару годин, да? Заробив там, не знаю, допустим, 5-10 доларів, а потім безконтрольно провтикав 30-40, то є вихід. І цей вихід допоміг мені, так як я, ну, прям дуже сильно, я так за день провтикав 50 бачей. І це прям було дуже мені обидно і досадно. Є така цікава штука в самому Тайгері, як ризик менеджмент. Ти заходиш туди, і в тебе є налаштування, і ти собі налаштовуєш той ризик менеджмент, який тобі підходить. Я поставив 2%, і це сильно мені допомагає в плані не залудити. А навіть якщо я залуджу, я не втрачу від свого депозиту більше, ніж 2%. І це дуже круто. Так що всім раджу, це класна штука. Отак от. Якщо комусь потрібно, можу підсказати і розказати, як воно працює. Типу, як настроїти і так далі. Ну, я думаю, на цьому відео закінчимо. Всім дякую за перегляд. До побачення. Далі буде.